Так, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні хочу вам показати один із українських тактичних ножів. Це от такий ніж «Біла зброя», ніж «Грім». Це компактний тактичний ніж, кайдексові ножни в забарвленні мультикам. Ну, тут в мене ще тактична мотузочка, ну не було в мене паракорда на той час, коли це все робилося. Е, маємо текстолітове руків'я, маємо е, довжину клинка дванадцять сантиметрів, ширину клинка двадцять шість міліметрів і товщина в найбільшому місці в нас шість міліметрів. Це такий досить, досить такий моцний, потужний ніж. Маємо е, тут от фальш-лезо. І е, ну, він мені нагадує траншейники Першої світової, саме Першої світової, саме німецькі траншейники. Досить непоганий ніж, подарований мені побратимом на одне із подій, дуже важливих подій в моєму житті. Е, має темлячний отвір, конструкція фултанг. Е, даний шуруп, він з обох боків переставляється, можна е, регулювати отвір для темляка тут або тут. Досить різучий, досить такий надійний ніж. Його можна розмістити завдяки ножнам з кайдекса на будь-якому, будь-якому положенні на екіпіровці. Маємо невеликі розміри, маємо надійний, маємо досить надійний е, ніж такий. Знову ж таки, це як от траншейники, траншейники Першої світової. Тобто ніж простий, ніж е, ломік, надійний, е, ріжеть, колить, е, дрова, підламати якісь двері, десь щось відколупати. Це от, е, просто незамінна штука. Досить приємно даний ніж сидить в руці, досить зручно з ним працювати. Тому можу рекомендувати, але е, ну, такий ніж трошки, трошки такий важкий, не всім він підійде. Тому е, купляйте правильні ножі, бережіть себе, слава нації і смерть Російській Федерації. З вами був Леший, до скорих зустрічей.